Комерційний кунг Aeroklas Innover з бічними заглушками з АБС пластику для пікапа Isuzu D-Max. Aeroklas Innover – це сучасний комерційний кунг преміум класу, розроблений спеціально для пікапа Isuzu D-Max. Він поєднує в собі інноваційні технології, інженерну точність та функціональність, що відповідає найвищим вимогам бізнесу та активній експлуатації. Корпус кунга виготовлений з литого ДЦПД пластику за технологією Reaction Injection Molding, одного з найпрогресивніших процесів формування пластику. Цей метод забезпечує виняткову міцність конструкції при малій вазі, стійкість до ударів, механічних пошкоджень та деформацій, високу стійкість до перепадів температур, ультрафіолету та агресивного середовища, від хімікатів до дорожньої солі. На відміну від традиційних склопластикових кунгів, ДЦПД пластик не тріскається, не вицвітає та не втрачає геометрію з часом, що робить його ідеальним вибором для комерційного транспорту. Aeroklas Innover – це не просто кунг. Це інвестиція в надійність, безпеку та імідж вашого комерційного автомобіля.